Привіт всім! Наближається Різдво. І ми робимо розпаковку різдвяну. Давно не було. Сьогодні зробимо наші закупочки на Різдво. Ось такий пледик. Один. І другий. По 350 гривень зараз знижка. Дуже чудова. Такий він стьоганенький. Такий сільський стиль. Так. Такий дідусь Мороз. Ой, який гарний. Так. Далі отака подружка до Діда Мороза. О, це яка красуня. Це одна. І ще друг. Ще друг є. Отакий. Отак. Ой, не падай. Ще друг такий. Дружбанчик. Так. Що тут у нас іще затерялось? Такі дорожечки. Дальше гірляндочки будемо украшати також. Полотенця, рушнички. Отакі класні. Розмір 50 на 90. Бавовняні дуже класні. Взяла отакі і такого кольору. Так що знижки, чого б не взяти? І ще такі дорожки. Це в туалет, в ванну буде. Прорезинені. М'якенькі. Я такі вже взяла два, а це взяла ще два. Тому що вони дуже класні навіть біля кроваті, воно резина не скользить. А зараз ці паркети роблять, що воно все скользить. О, ялиночка, бачите, яка на батареєчках включаєш, і вона буде <clears throat> миготіти. От у мене таке поповнення. Дуже по кольору підходить мені, я так бачу, до моєї кімнати. Класний. А Дід Мороз то взагалі супер. Тепер буду їх розставляти по місцях. Дякую, що дивились.